Віка, як тобі Volkswagen в матовій плівці? Подивись, це сіра матова плівка. Мені здається, Volkswagen, Volkswagen вона пасує. І що скажеш?
Так, звісно, пасує, виглядає незвично.
А ну давай я спереді покажу, як він виглядає біля логотипа Volkswagen. Як на мене, дуже симпатично. Дивіться, в поєднанні такому. Ну, я б сказала, матова плівка кольору сіро-коричневого такого. Що по характеристикам? Це у нас I D Unyx, вісімдесят два кіловати батарея, запас ходу шістсот двадцять один кілометр. Ось такий красунчик приїхав. До речі, матрична оптика, як бачимо, I Q Light. І отак от. Оп! Поїде вже до клієнта. Тому хто не знав, хто, можливо, думав собі робити матову плівку, не робити для Volkswagen I D Unyx, ви вже бачите живий приклад і можете розуміти, як він буде виглядати.